А знову Олешка грузить. Зранку приїхав на роботу, вже, каже, вгрузив. І у нас запаковка. Хто рано встає, той продає. Хотіли люди синього шифенга 350L. А я кажу, що синіх не існує. Є тільки червоні 350L. От замовили. Зараз 12 годин дня, чи вже начало першої. І загрузився і буду їхати до людей. Робити доставочку, запаковочка така. От фреза метр 40 і шифенчик 350L з примусовою гідравликою. Загружене, і поїдемо в Черкаську область. А що робити? Субота, а люди чекають. Немає коли відпочивати. Треба працювати.